Мова нам силу, мова нам мужність, мова нам армії справжню залужність, мова нам чесність, мова основа, мова вінчальна і колискова, і обжинкова, і веснянкова, в кожному гені народно-спадкова. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року, в переддень святкування Дня української писемності і мови, юні журналісти шостого Б класу ліцею номер чотири спробували з'ясувати, що для нас рідна мова. І ось що ми дізналися.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи будете, що для вас рідна мова?
Рідна мова – це найважливіший засіб для людського спілкування. Без мови немає людей, немає нації. Мова понад усе.
Е, Добре, скажіть, будь ласка, чи будете ви писати всеукраїнський диктант єдності?
Так, звичайно, а ви будете писати?
Ну, та буду. Добрий день.
Добрий день.
Що для вас рідна мова?
Що для мене рідна мова? Ну, мабуть, це найцінніше, найдорожче, що дісталося нам від батьків.
Добре. Е, Чи будете ви писати всеукраїнський диктант єдності?
Так, безумовно, це те, що нас єднає всіх як українців. Дякую.
Добрий, Добрий день.
Добрий день.
Чи, чи будете ви писати всеукраїнський диктант єдності?
Е, так, думаю, що буду, спробую.
Добре, що для вас означає рідна мова?
Рідна мова – це мова е, країни, де я народилася, мова моїх предків, моїх батьків. Це мова, якою я думаю.
Добре, до відзення. Добрий день. Що для вас рідна мова?
Ну, для мене рідна мова – це щось набагато духовніше. Це наша зброя в теперішній час, бо без мови немає нашої нації, нашої держави. І в теперішній час всі повинні перейти на українську мову, бо без української мови немає українського народу і немає України, цілісності і єдності.
Добре, е, скажіть, будь ласка, чи будете ви писати всеукраїнський диктант єдності?
Звісно, буду.
Добре. Добрий день.
Добрий день.
Чи будете ви писати всеукраїнський диктант єдності?
Так.
Е, Добре, що для вас рідна мова?
Рідна мова, як і для мене, так і для інших українців, зараз, особливо в даний момент, дуже важлива.
Добре. До побачення.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні.